Це друга частина про Лондон. Першу можна знайти за посиланням в описі або серед відео у профілі. А у цій частині ми будемо багато гуляти, зайдемо та подивимось, що ж є у природничому музеї, ще трохи проїдемось. Будемо гуляти навколо та у Віндзорському замку. Буду багато ходити та тримати стаканчик у руках. Можливо, ми трохи порозумнішаємо, зайшовши у британську бібліотеку. А може і ні.
Все, ми біля цієї будки, <laughs> лондонської будки, коротше, не знаю, як сказати.
І я вже казала, що будемо багато ходити. І вечірнім містом також. Музей особливо відомий своєю виставкою скелетів динозаврів та вишуканою архітектурою. А ці кістки на стелі насправді є скелетом синього кита. Вхід у музей, як і в багато інших у Лондоні, безплатний. Тут майже завжди людно. По відвідуваності цей музей поступається хіба Британському музею і має близько 6 мільйонів у рік охочих роздивитися тут.
Дуже незвично для мене, давно так не було багато людей. Але щось тому є.
Тут варто бути уважним до деталей, тому що кожна стіна, кожен куточок теж розказують певну історію. Розташоване практично в самому центрі, це величезне приміщення, архітектурно красиве, де можна гуляти і роздивлятися кожен куточок, кожну колону і дивуватись із такої величної та складної архітектури. Тут не тільки скелети, а й справжні туси динозаврів. А ще знаю, тут проводять тихі вечірки і навіть можна поспати у піжамі. Треба буде щось таке спробувати.
Ми вже в центрі Лондона. За 3 хвилинки йдемо перекусимо і тоді будемо йти в Британський музей. Класний тут мурал. Класний experience був із метро. А зараз йдемо перекусити і розглянути вулички, які є.
Після таких походеньок можна щось випити та з'їсти. Вибір, куди піти в Лондоні поїсти чи попити кави, насправді супер величезний. Тут часто користуються терміном High Street, тобто головна вуличка. І це дуже часто реальна, пряма, широка вулиця, а з обох боків перший поверх займає комерція.
Ми пішли в кав'ярню, взяли собі закусончик і лате. Угу. Гамкаємо.
На жаль, чи на щастя, мій настрій залежить від кількості випитої кави, тож ми це зробили і йдемо далі. Так як центр міста привабливий для туристів, центр міста привабливий і для безхатченків.
Ми попили каву, подобрішили і з'їли круасани з булочкою. Ця булочка, не знаю, якась така трушна мені, напевно, так виглядають якісь трушні міські вулички. Перейдемо, бо дуже мало часу. Коротше, London is the capital of Great Britain.
А ми далі рухаємося нашою поїздкою і трішки заїдемо за Лондон. Привіт-привіт моїй любові до громадського транспорту.
Віндзор є історичним містом на захід від Лондона. Розташовано на Темзі, місто має близько 30 тисяч мешканців, а найбільш відоме Віндзорським замком. У центральних вуличках просто нереальна кількість пабів, сувенірів і, вгадайте, з якою атрибутикою. Сьогодні замок – офіційна резиденція британських монархів у Віндзорі. Він використовується для державних прийомів, банкетів та офіційних подій. Сама територія замку величезна. У комплекс Віндзорського замку, розташованого на 5-гектарній площі, входять фортифікаційні споруди, палац та містечко. На жаль, у приміщенні не можна було знімати, але я розкажу кілька фактів про замок. Тут знаходиться найбільший та найдетальніший ляльковий будинок у світі. Віндзорський замок – рекордсмен з найдовшого безперервного проживання. Протягом останніх 900 років у ньому проживало понад 30 монархів. У листопаді 92-го року сталася одна з найбільших трагедій історії замку – пожежа, яка знищила близько 100 кімнат. У Віндзорському замку теж відбувається зміна варти. Як і в Букінгемському палаці, який є іншою головною резиденцією монархів, у замку відбувається зміна варти. Урочиста церемонія, яка по суті означає, що нова група солдатів стає відповідальною за охорону палацу. Зазвичай це відбувається об 11 ранку щодня.
Королева Єлизавета II похована в каплиці Святого Георгія у Віндзорському замку, де тіло монархині лежить поряд з її чоловіком Філіпом, батьками та сестрою Маргарет. Ну і як без читання? Тут мушу зацитувати Шевченка. Учітесь, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Можна не любити читати чи не вміти сидіти в бібліотеці, але сюди можна прийти, щоб глянути на саме приміщення. Окрім буквально мільйон книг, які тут зберігаються, тут теж є рукописи Леонардо да Вінчі та багато іншого цікавого. Тут можна прийти повчитись, попрацювати. А ще тут проводять воркшопи та зустрічі. Рай для таких книжкових червів, як я. Крім своєї основної ролі бібліотеки як книгосховища, також виконує функцію зручного коворкінг-простору та перекусу. Ну куди ж без кави? Ми в одному з моїх улюблених місць. Зокрема, улюбленим є тому, що тут близько є дуже красивий міст, якого часто плутають із іншим мостом, а саме лондонським. Але ні, бо це Tower Bridge. Тауерський міст – це розвідний міст у центрі Лондона над річкою Темзою, неподалік від Tower of London.
Я в шоці.
Нам пощастило прийти сюди у сутінки, і звідси відкривається неймовірний краєвид. А спустившись з моста, можна прогулятись із шикарним краєвидом на нього.
Ми зайшли трохи далі поміж будинків і прогулялись їхніми вуличками. Місто ввечері – це інше місто, ніж місто вдень. Ми знімали в березні, але я точно знаю, що тут буде літом дуже-дуже багато людей. Дякую, що прогулялись разом з нами містом, та до зустрічі у нових відео. А тим, хто додивився аж сюди, бонусний контент. Наша поїздка в Лондон у одній хвилині.
Я замовив таксі. Христі, які в тебе враження? Я трошки схвильований, але приємно схвильований.
Ой. Та ми спакували вже всі речі, відвезли нашу малютку у готель для котиків і нам вже відправили навіть відео, як наша малютка соціалізовується, поки шипить на усіх інших котиків, наша тигриця маленька.
Так.
То вже можна говорити? Ну, ми вже в аеропорті, вже прийшли сюди і будемо чекати на наш рейс. Ще не знаємо, чого очікувати, але надіюся, ця пригода нам сподобається. Все, не знаю. Прохолодно, то не Хорватія. Hello, how are you? London is the capital of Great Britain. Все, ми біля цієї будки, лондонської будки, коротше, не знаю, як сказати.